Отже, наповнюючи квартиру меблями, можна зробити, по суті, там дві речі. Можна купити всі стандартні меблі в Юску, в Ікеї і мати типовий проект. А можна трошки потратити більше часу, підібрати меблі повністю під себе, пошукати якісь старовинні речі, їх досконалити, їх відремонтувати, їх відреставрувати і мати такий нетиповий проект. Спочатку сам цей об'єкт передбачався як проект в стилі лофт, але за рахунок того, що ми наповнили його вінтажними речима, за рахунок того, що ми зробили той самий бетон, по суті, фоновим, додали теплі відтінки, додали теплі кольори, тепле дерево, він став більш такий індустріальний і набагато затишний. Так як, на мою думку, лофт вже взагалі відходить на задній план, цей стиль вже, скажімо, перенавантажив весь ринок. Такі рішення є правильні і вони будуть довгостроковими. Ми використовували переважно природні матеріали, тобто всюди в нас дерево є натуральним, бетон є бетоном, це не є декоративка під бетон. Також перевикористані матеріали, наприклад, на піч. Це старий кахель, який вдалося перевикористати допомогою якраз кропіткої роботи майстра високого профілю. І також, коли воно все доповнюється вінтажними декорами, це так само якби підсилює цей ефект інтер'єру. З матеріалів, які закуповувалися з фабричних матеріалів, це є тільки паркетна інженерна дошка і плитка. Але сама текстура плитки, вона також є фоновою. Вона не має вираженої текстури під мармур чи під камінь. Тобто вона по своїй суті вона так само є максимально природною. Це не є принт під камінь, а це є просто кольорова плитка. Кухонні фасади виготовлені так само. Нижня частина з фанери, верхня частина фарбований МДФ в колір стін. Також використані шпоновані ДСП. І зверніть увагу на фартух кухні. Це також старовинна плитка, яку вдалося знайти в інтернеті і її перевикористати. Цікавим також є те, що ми плитку поклали навпаки. Тобто текстуру, яку ви бачите, вона є рифлена для того, щоб краще стикуватися з клеєм. Тобто ми її розвернули на 180 градусів. Плитка на фартуху є скляною, і вона має свою унікальну фактуру, текстуру і також цей глянець перламутровий.